У Форосі підірвали колаборанта Сальдо. Тим часом в Криму ГУР вперше в історії знищили два ворожих літаки-амфібії. НАТО знову перехопило у Балтійському морі російський винищувач. Кремль планує зірвати парламентські вибори в Молдові. Стали відомі деталі секретного плану. Українців з Польщі повертатимуть, обіцяючи житло. Тим часом оселю за час війни отримало лише шістдесят три В П О. Духовні скрепи у всій красі. Російський аналог Євробачення, Інтербачення виграв гей з В'єтнаму. Народний депутат подарував букет за півмільйона доларів, а директор Одеського зоопарку у рекламі перетворився на русалку. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, двадцять друге вересня. І новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали! Унікальна спецоперація Головного управління розвідки. Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» в Криму вперше в історії знищили два російських протичовнових літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка», а також уразили черговий російський багатоцільовий гелікоптер Мі вісім. Про це на власній сторінці у Фейсбук повідомили у самій розвідці і опублікували відповідні кадри.
Літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка» оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та ведення боротьби з підводними човнами.
Російський глава Криму Сергій Аксьонов у неділю ввечері заявив про атаку Б П Л А на санаторій «Форос» в окупованому Криму. За даними соцмереж, там перебували дуже важливі гості. Поруч розташовані чотири державні дачі. Аксьонов стверджує, що внаслідок атаки Б П Л А пошкоджено кілька об'єктів на території санаторію «Форос». Є постраждалі і загиблі. Також через падіння уламків збитого безпілотника сталося загоряння сухої трави в районі Ялти. Як пише Крим Реалії, між Форосом та Ялтою розташовані чотири державні дачі. З радянських часів сюди приїжджає політична еліта. Пропагандисти стверджують, що у Форосі міг знаходитися і колаборант Сальдо, який на даний момент не виходить на зв'язок. І ще одна блискуча спецоперація від наших Зе Се У. На тимчасово окупованій Луганщині наші воїни знищили полковий склад боєприпасів окупаційної армії, а на Донеччині – логістичний склад із десятками тисяч дронів різного типу.
Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил. У повідомленні йдеться, що ворог намагався організувати видачу боєприпасів різної номенклатури для сімнадцятого танкового полку сімдесятої мотострілецької дивізії поблизу тимчасово окупованої Богданівки Луганської області, а також роздати для потреб окупаційної армії, що діє на Донеччині, понад дев'ятнадцять тисяч Б П Л А різних типів. Утім, плани окупантів підкоригували наші З С У.
Вантажівки доставили до польового складу танкового полку десятки тисяч мін, гранат та патронів різних типів, тисячі пострілів для танків, зокрема високоточні ЗУ Б К чотирнадцять, та снарядів для артилерії. В другому випадку вантаж складався із різноманітних Б П Л А «Молнія», «Бумеранг», «Вандал Новгородський», «Горинич» та інші, і супутнього устаткування – акумулятори, модулі зв'язку та відеопередавачі.
І до гарних новин Сумщини в мережі з'явилися ось такі кадри від двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. На відео видно, як під ниття російських адмінів наші З С У встановлюють прапори у Олексіївці на Сумщині. Дивіться самі.
Алексеевку придется сдать, это вопрос времени. Повторяется ситуация один в один с Кондратовкой, где похоронили большую часть тридцатой М С П и других. Сейчас всех и не вспомнишь. тридцатую М С П наполнили новыми людьми. Но кто эти бойцы? Очень мало нормальных. По разнарядке пошли пенсионеры, СОЧ, алкаши, все сливки общества.
Якби російські солдати в цьому населеному пункті могли прочитати, що вони чергові «всех не припомниш», вони б побігли б, як морпіхи вісімсот десятої бригади. Натомість вони закопалися по самі вуха, без води та їжі. Єдине, що їм залишається – мріяти вижити.
Пам'ятаєте, ми розповідали вам про російську провокацію дев'ятнадцятого вересня. Тоді російські винищувачі низько пролетіли над польською нафтовою платформою у Балтійському морі, чим порушили її зону безпеки. Так от, ситуація повторюється. НАТО знову перехопило російський військовий літак над Балтійським морем. двадцять першого вересня два винищувачі В П С Німеччини піднялися в небо для перехоплення розвідувального Іл двадцять М Росії, що пролетів над Балтійським морем. Про це пише Guardian. За інформацією військово-повітряних сил Німеччини, літак росіян із вимкненими транспондерами проігнорував спроби встановити зв'язок, коли летів у міжнародному повітряному просторі. Для перехоплення було піднято два єврофайтер з авіабази Росток-Лаге.
Росія планує не припиняти війну, а активізувати наступальні операції в Україні. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики звернули увагу на повідомлення про те, що з липня двадцять п'ятого року Росія формує стратегічний резерв з нових призовників.
Російське інсайдерське джерело, яке постійно надає точні звіти про зміни в російському військовому командуванні, двадцять першого вересня заявило, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року до п'ятнадцятого вересня близько двохсот дев'яноста двох тисячі осіб підписали контракти з Міністерством оборони Росії, в середньому приблизно сім тисяч дев'ятсот новобранців на тиждень або тридцять одна тисяча шістсот на місяць. Інсайдерське джерело заявило, що частина цих новобранців приєднується до стратегічного резерву, який Росія формує з початку липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
На думку аналітиків, російське військове командування ймовірно дійшло висновку, що Росія може дозволити собі створити стратегічний резерв після того, як влітку двадцять п'ятого року російські втрати на полі бою почали зменшуватися. А рішення не відправляти всіх новобранців на передову свідчить про те, що Путін і російське військове командування задоволені поточним темпом наступу, незважаючи на те, що російські війська продовжують просуватися лише повільними темпами. Росія розробила план втручання у вибори в Молдові, які заплановані на двадцять восьме вересня. Зусилля Москви будуть спрямовані на зрив збереження курсу країни на вступ до Європейського Союзу. Про це пише Блумберг. Видання стверджує, що мова йде про багаторівневу стратегію, затверджену безпосередньо Кремлем. У документах йдеться, що метою є підрив шансів партії президентки країни Майї Санду «Дія і солідарність» на виборах і у підсумку усунення її від влади. Кремлівська стратегія передбачає вербування молдован за кордоном, в тому числі в Росії, для голосування на виборчих дільницях в Є С та інших країнах. Залучення людей для організації деструктивних протестів, широкомасштабна кампанія дезінформації у соцмережах. Інша частина планів Путіна передбачає використання компрометуючих матеріалів для тиску на державних службовців з метою зриву виборчого процесу. Серед потенційних планів Росії також вербування молодих чоловіків зі спортивних клубів та злочинних угруповувань для організації насильницьких провокацій під час голосування та протестів після нього. Україна планує розробити план державної підтримки для громадян, які вирішать повернутися додому з Польщі. Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. За її словами, українцям, які проживають в Польщі, дуже непросто. Особливо це стосується літніх людей, осіб з інвалідністю, одиноких матерів із малолітніми дітьми та інших вразливих категорій наших громадян.
Вчора у Варшаві зустрілась з нашими людьми, які проживають в Польщі. Їм тут непросто. Тому ми маємо заздалегідь підготувати українську систему соціальної підтримки, тимчасове житло, гуманітарну, медичну та соціальну допомогу, щоб наші громадяни, які захочуть повернутися, отримали належну підтримку від держави.
А як щодо українців у Німеччині чи, приміром, Чехії? Їм не потрібна підтримка і соціальне житло? Або ж тим, хто переїжджає з прифронтових територій? До слова, лише шістдесят три В П О держава забезпечила житлом за три з половиною роки війни. Хоча надійшло за цей час п'ятсот двадцять дев'ять тисяч запитів. Дивина, та й годі. Трамп і Маск знову разом. Американський президент Дональд Трамп і мільярдер Ілон Маск обмінялися теплими словами на прощанні із консервативним активістом Чарлі Кірком. Про це пише Daily Mail. Видання стверджує, що Трамп привітався із Маском і зазначив, що давно хотів із ним поспілкуватися. Розмова мала дружній характер. ЗМІ пишуть, що у присутності Маска Трамп сказав, цитую, «Давай спробуємо знайти спосіб налагодити ситуацію», а потім зізнався, «Я скучив за тобою». На церемонії прощання з Чарлі Кірком американський лідер заявив, що на відміну від Кірка він ненавидить своїх опонентів. У цьому питанні у них розходилися погляди на ставлення до супротивників.
Чарлі Кірк не відчував ненависті до своїх супротивників, він бажав їм кращого. Я не погоджувався з ним, я ненавиджу своїх опонентів і не бажаю їм нічого хорошого.
Водночас Трамп продовжує перетворювати своє президентство на суцільне шоу. Під час розмови з журналістами він розповів, що планує провести у Білому домі бій чемпіонату по змішаним єдиноборствам ю еф сі. Трамп підкреслив, що у дворі Білого дому за подією зможуть спостерігати шість тисяч людей. Крім того, він додав, що парк Еліпс, розташований на південь від огорожі Білого дому, зможе вмістити вісімдесят-дев'яносто тисяч глядачів.
У нас буде бій ю еф сі прямо в Білому домі. Ймовірно, буде шість тисяч людей перед Білим домом.
Оце прям найголовніше, що турбує зараз світ і американців. Наступним Білий дім прийматиме конкурс краси. Справжній крінж, лише вслухайтеся, Росія воскресила радянське інтербачення.
Вы услышите всего лишь некоторые знаковые произведения разных времен, которые отражают главное – душу России. Все внимание на сцену.
У конкурсі взяли участь лише лояльні до кремлівського режиму країни, такі як Сербія, Білорусь, Куба, Катар, Саудівська Аравія, Південна Африка, Об'єднані Арабські Емірати, Венесуела, Індія, Китай та Бразилія. На відкритті конкурсу виступив навіть російський диктатор Путін. Напередодні фіналу організатори зібрали платну масовку, яка мала створити видимість популярності конкурсу. При цьому всім роздали реквізит та костюми різних країн. Нібито вболівальники приїхали з-за кордону. Переможцем конкурсу став співак з В'єтнаму, якому обіцяють виплатити триста шістдесят тисяч доларів. Утім, звісно, що у це слабко віриться. Але і це ще не все. Цікаву інформацію щодо переможця з В'єтнаму поділився у своєму телеграм і відомий блогер та журналіст Денис Казанський.
Естественно, подавалось все это как конкурс на основе традиционных ценностей, без эл гэ бэ тэ, трансов и прочего разврата, типа Кончиты Вурст. Не то что на Западе, проклятом. Победителем интервидения стал вьетнамский певец Дык Фук. Но уже после его победы выяснилась досадная деталь. Вьетнамец тоже оказался открытым геем. Причем свою ориентацию он афиширует как в клипах, так и в своих соцсетях. То есть занимается тем, что в эр эф называется пропагандой эл гэ бэ тэ и карается тюремными сроками. Так и живут. Своих геев сажают и преследуют, а вьетнамских пиарят и награждают.
У Києві хлопець подарував дівчині букет у вигляді ведмедика за п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Кадри з оригінальним квітковим шедевром опублікувала у себе в TikTok українська бізнесвумен та блогерка Анастасія Скальницька. Вона ж і є власницею квіткової крамниці, де зробили цього ведмедя з троянд. Однак згодом дописувачі розставили крапки над «і» і пояснили, що ролик розлетівся мережею задля хайпу та реклами.
Звісно, вона замовила для своєї крамниці для фотозони, якби ви бачили в її сторіс день відкриття, то було би зрозуміліше. Потім цей ведмедик з різних ракурсів був в сторіс у гостей відкриття. Але щоб цей ведмедик ще гарно спрацював та відбив свою вартість, роблять такі інфовкиди, щоб про крамницю дізналося якнайбільше людей.
Утім, є одне але. У соцмережах повідомляють, що замовник букета за півмільйона таки існує. І це, увага, нардеп Артем Дубнов. Правда, як розшукали замовника, не повідомляється. Та й сам депутат поки що історію з ведмедем не коментував. Утім, буквально одразу Анастасія Скальницька спростувала інформацію, що замовником ведмедя за п'ятсот тридцять шість тисяч був нардеп. За її словами, розкривати ім'я замовника вони не можуть, але це точно не Дубенко.
Ну а далі новина, яка точно підніме вам настрій, бо такого ви точно ще не бачили. Керівник Одеського зоопарку Ігор Біляков вирішив зняти кліп, де він знявся в образі тадам русалки. Про зйомки він сам повідомив на власній сторінці у Фейсбук і опублікував фото з майданчика.
Почали знімати новий кліп, і все б добре, але вода трохи прохолодна.
На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось!